Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами починаємо розбирати тему поділ числа в даному відношенні. Отже, іноді в задачах потрібно поділити число або значення певної величини в даному відношенні. Давайте розберемо ось таку задачу. Сплав масою 30 кг складається із заліза і міді, які взято у відношенні 3 до 2. Скільки у сплаві заліза і скільки міді? Отже, розв'язати таку задачу можна двома способами. Розглянемо кожен з них. Перший спосіб. Дивимося на малюнок восьмий, ось він. Маси заліза і міді відносяться як 3 до 2. Да? Це у нас за умовою. Тобто до сплаву входить 3 частини заліза і 2 частини міді. Усього маємо 3 частини плюс 2 частини – 5 частин. Оскільки 5 частинам відповідають 30 кг, то на одну частину припадає 30 ділимо на 5 – 6 кг. Тоді заліза у сплаві 6 множимо на 3. Да? Чому? Тому що заліза 3 частини. 6 множимо на 3 – 18 кг, а міді 2 частини, да? А одна частиночка у нас вийшла 6. Отже, 6 множимо на 2 – 12 кг. Розглянемо другий спосіб. Позначимо масу однієї частинки буквою Х. Оскільки заліза взято 3 частини, то його у сплаві буде скільки? Х плюс Х і ще плюс Х – 3х. А міді взято 2 частини, тому у сплаві буде Х плюс Х – 2х. За умовою маємо рівняння. Дивіться, додамо масу заліза до маси міді 3х плюс 2х і отримаємо 30. 3х плюс 2х – це у нас 5х, отже 5х дорівнює 30. Х у нас зараз невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток 30 ділити на відомий множник на 5. 30 ділимо на 5 буде 6. Отже, х у нас дорівнює 6. Це маса однієї частини. Тобто, пригадуємо, заліза у нас 3 частини, 6 множимо на 3 – 18. А міді у нас 2 частини, 6 множимо на 2 – 12. Подивіться, і першим, і другим способом ми отримали однакову відповідь. Розглянемо іще одну задачку. Між мамою, татом і їхнім сином поділили яблука у відношенні 2 до 1 до 3. Скільки яблук отримала мама і скільки тато, якщо син отримав 12 яблук? Дивіться, мама Тато і син. Да? Три частиночки – це 12 яблук. Оскільки, да, трьом частинам відповідають 12 яблук, то на одну частину припадає 12 ділимо на 3 – 4 яблука. Отже, тато отримав одну частину, тобто 4 яблука. Мама отримала дві частини. 4 множимо на 2 – 8 яблук. Отже, 4 яблука тато, 8 яблук мама. Да? Ну і син, ми знаємо за умовою, отримав 12 яблук. Отже, давайте зараз з вами порозв'язуємо письмово задачі. Перший номер, номер 677. Поділи число 18 на дві частини у відношенні 2 до 7. Отже, давайте розглянемо два способи. Це перше, да? Два способи. Число 18 і отримаємо дві частини у відношенні 2 до 7. Отже, скільки у нас всього частин? 2 додати 7. 9 частин. Да? 9 частин. Далі. 18 поділимо на 9 і дізнаємося, скільки приходиться на одну частину. Це буде 2. Да? Отже, якщо перше число 2 частиночки, да? 2 множимо на 2 – 4. Тоді друге число 2 помножимо на 7 – 14. Отже, що у нас вийшло? 4 і 14. Ми поділили число 18 на дві частини. Давайте спробуємо другим способом, да? Цю ж задачу, але другим способом. Що ми зробимо? Позначимо одну частиночку за х, да? Позначимо за х одну частинку, одну частину. Тоді перше число буде 2х, да? Х плюс х, 2х. Друге число, тире. Дивіться, 7х, да? Х плюс х і так 7 раз. 7х. Якщо ми додамо ці два числа, ми отримаємо 18. Отже, можемо скласти рівняння.
Перше число додати друге число дорівнює 18. 2х плюс 7х. Пригадуємо, це в нас буде 9х дорівнює 18. Тоді х – це невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Х наш дорівнює 2. Пригадаємо, що ми перше число позначили як 2х. Отже, ви пишете нижче, я пишу збоку, діти. 2 множу, а х у нас дорівнює 2. 2 множу на 2 – 4. Перше число або перша частина, да? Перше число. Далі 7 множимо на 2, да? 7х, друге число. Х у нас дорівнює 2, 7 множимо на 2 – 14. Друге число. Друге число. Отже, якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Я зараз витираю дошку, і ми розберемо друге завдання цього номера. Так, отже, друге завдання знову розбираємо двома способами. Отже, число 70 на три частини у відношенні 3 до 5 і до 2. Отже, скільки всього буде? 3, додаємо 5 і додаємо 2. 3 плюс 5 – 8 і плюс 2 – 10. Отже, всього ми маємо 10 частин. Да? 10 частин. Можемо написати навіть усього. Усього. Далі, що нам треба зробити? Да? 70, да, у нас зараз 70 поділити на 10. Отримаємо 7. Число наше, нічому воно не вимірюється, да? 7. Тоді перше число, яке буде? Перша частиночка, яка буде? 3 множимо на 7, 21. Друге, да? 5. 5 множимо на 7, 35. І третє, 2 множимо на 7, 14. І перевірте себе. 21 додаємо 35, буде 56, додаємо 14, буде 70. Розглянемо другий спосіб. Знову ж таки, позначимо одну частиночку за х. Да? Позначимо одну частиночку за х. Тоді перше число, що це в нас буде? 3х. Друге 5х. І третє 2х. Якщо ми це все додамо, то отримаємо 70. Отже, що у нас буде? 3х додати 5х додати 2х дорівнює Дорівнює 70, да? Дорівнює у нас 70. Отже, 10х дорівнює 70. Як ми отримали 10, да? Наші думки. Зараз я візьму інший колір, ми не пишемо. Якщо ми за дужки винесемо х, в дужках у нас що залишається? 3 плюс 5 і плюс 2. В дужках у нас буде 10, тому у нас вийшло 10х. Ідемо далі. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Отже, х у нас дорівнює 7. Ну, а далі однакові дії. 3 множимо на 7 – 21, перша частина. 5 множимо на 7 – 35, друга частина. І 2 множимо на 7 – 14, третя частина. Отже, ми поділили число 70 на три частини. У нас вийшло 21, 35 і 14. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання номер 679. 679. Давайте разом прочитаємо умову. Латунь – це сплав міді і цинку, маси яких відносяться як 3 до 2. Для виготовлення шматка латуні потрібно 360 грам міді. Скільки потрібно взяти цинку, щоб виплавити такий шматок латуні? Отже, дивіться, латунь, наші думки, да, зараз ми не пишемо, да, наші думки. Ось у нас. Отже, латунь, да, латунь, це у нас латунь, це сплав міді і цинку, да, мідь і цинк. Маси яких відносяться як 3, тобто 3 частини міді і 2 частини цинку. Це у нас латунь. Да? Для виготовлення шматка латуні потрібно, і нам сказали, скільки міді? 360 грам. 360 грам. Скільки потрібно взяти цинку, щоб виплавити такий шматок латуні? Скільки цинку, невідомо, да? Отже, це були наші думки. Ну, тепер давайте порозв'язуємо цю задачу. Отже, задача дуже схожа на задачу про яблука, да? Де там ми знали, що син отримав 12 яблук. Отже, дивіться, ми знаємо, що міді потрібно взяти скільки грам? 360. І це у нас складає три частиночки. Отже, ми можемо відразу знайти, а скільки припадає на одну частину. Що будемо робити? 360 поділимо на 3. 36 ділимо на 3 – 12, отже, буде 120 грам. І ми напишемо припадає на одну частину. Припадає на одну частину.
А нам у нас запитують, скільки потрібно взяти цинку. Да? Скільки цинку? А цинку треба взяти дві частини. Отже, якщо на одну частину 120, то на 2, 120 множимо на 2, 240 грам. Отже, скільки потрібно взяти цинку? Цинку потрібно взяти 240 грам. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання номер 681. Для виготовлення соку беруть 3 частини фруктів і 5 частин води. Скільки фруктів потрібно взяти, щоб отримати 72 кілограми соку? Отже, давайте розв'яжемо через ікси. Давайте за х позначимо одну частиночку. Да? Отже, давайте напишемо, що позначимо масу однієї частини за х. Позначимо масу однієї частини за х кілограм. Тоді, да? Тоді. Дивимося. Три частини фруктів, да? Тоді фруктів три частини. Маса однієї частини х буде 3х кілограм. Да? А води скільки? 5х кілограм. Якщо ми додамо, отримаємо скільки? 72 кілограма. 3х. Додаємо 5х, отримали 72. 3х. Отже, фрукти плюс вода отримали ось скільки кілограм соку. Да? 3 плюс 5 – 8х дорівнює 72. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. І х у нас дорівнює 9. Давайте пригадаємо, що за 9 ми позначили одну частиночку. Да? Отже, скільки треба фруктів? Три частиночки. 3 множимо, замість х підставляємо 9. 3 множимо на 9 – 27 кілограм. Це ми що знайшли? Скільки потрібно фруктів, да? Фруктів. Далі. 5 множу на х, 5 множу на 9, 45 кілограм. Чого? Води.
І давайте себе усно перевіримо. 27 додамо 45, ми отримаємо 72 кг соку. Отже, будь ласка, нам треба було зараз знайти, скільки фруктів тільки, да? Ну, але ми потренувалися і знайшли, скільки потрібно води. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступна задача, задача під номером 683. Співвідношення в раціоні маси ковбасних виробів, ковбас і сосисок до маси м'яса і риби має бути не більше, ніж 2 до 5. Скільки грамів ковбасних виробів, спожитих за тиждень, не нашкодить здоров'ю, якщо щотижня школяр з'їдає всього 2,1 кг м'яса, риби та ковбасних виробів? Отже, дивіться, всього школяр з'їдає 2,1 кг. З них дві частиночки – це у нас ковбасні вироби, і 5 частиночок – це м'ясо і риба. Да? І ще раз, дві частиночки – ковбасні вироби, 5 частин – це м'ясо і риба. Отже, знову ж таки, позначимо одну частину за х, позначимо за х одну частину, одну частину. Отже, ковбасних виробів, скільки це буде тоді? 2х, м'яса та риби 5х. Якщо ми додамо, ми отримаємо ось це значення. Складемо рівняння. 2х додати 5х дорівнює 2,1. 2х плюс 5х – це 7х дорівнює 2,1. Отже, х дорівнює 2,1 ділимо на 7. Х дорівнює 0,3. Отже, одна частиночка 0,3. Скільки грамів ковбасних виробів? Дві частиночки у нас, да? 2 множимо на 0,3, це буде 0,6 кг. Це ковбасні вироби. Ковбасні вироби. Ну і давайте потренуємося, знайдемо, скільки він їсть м'яса і риби, да, цей школяр. 5 частин. 5 множу на 0,3, 5 на 3 – 15. І один знак у нас, да, після коми. Отже, 1,5 кілограма – це у нас м'ясо.
І давайте подивимося. Додамо 0,6 плюс 1,5, це і буде 2,1 кг. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне завдання – це ваше домашнє. Сплав містить 3 частини цинку і 4 частини заліза. Скільки потрібно взяти цинку для такого сплаву? Якщо заліза взято 120 кг. Не поспішайте. Можете для себе скласти схемку, подумати, да? Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!